Говорити без конкретних черг мені дуже складно, бо а, випадки можуть бути різними. Ми вже пояснювали, що частина будинків не може бути вимкнена через те, що вони заживлені від однієї лінії з об'єктами критичної інфраструктури. Ми розуміємо, що це несправедливо в очах решти споживачів, які сидять без світла, але технічної можливості вимикати ці будинки з нашого обладнання ми не маємо. Не маємо.
А чому? Е, Можна пояснити, чому немає технічної можливості, як це пояснити?
Одна лінія, один вимикач.
М. М, м.
Або знеструмлюється вся лінія повністю, або не знеструмлюється.
А розподіл зробити теж неможливо якось з цієї лінії?
Для того, аби змінити схему живлення, треба прокладати додаткові кабельні лінії. Це, ну, по-перше, це великі дуже матеріальні ресурси, по-друге, це дуже тривалий по часу процес. На жаль, кабельна лінія – це не повітряна, яку можна протягнути. Це не зробиться за місяць, два і, і за рік не зробиться.